Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Білгород-Дністровські рятувальники проводять профорієнтаційну роботу серед старшокласників міста. Посадовці Одещини говорили про спортивні результати минулого року. Військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Почались перші змагання. З товаром на плоту прикордонники затримали контрабандистів. Міжнародний день водних ресурсів. Як його відзначили фахівці галузі та студенти Аккерману, розкажуть наші кореспонденти. У столиці Придунав'я визначили кращого кухаря серед вихованців профільних навчальних закладів Одеської області. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Пожежна безпека, охорона праці, цивільний захист, психологія. Білгород-Дністровські рятувальники проводять профорієнтаційну роботу серед старшокласників міста. Розказують про професію, що рятує життя. Розлогіше далі у сюжеті.
Професія рятувальника завжди була і залишається почесною, адже покликана вирішувати нелегкі, але благородні завдання – захищати життя та здоров'я громадян, зберігати національні багатства та навколишнє середовище. Фахівці Білгород-Дністровського відділу ДСНС постійно проводять профорієнтаційну роботу щодо можливості вступу до вишів відомства.
У нас в Україні є три вищі навчальні заклади, в яких вчать, скажімо так, бути рятувальниками. Ці вузи знаходяться в місті Харків, Львів та Черкаси. Основні напрямки навчання – це пожежна безпека, техногенна безпека, цивільний захист, психологія. Також є навчальний заклад у місті Вінниця, де можливо вступ після 9 класу.
Навчання здійснюється за державним замовленням. Курсанти забезпечуються форменим одягом та харчуванням. Після отримання вищої освіти випускникам присвоюють спеціальні офіцерські звання, а ті, хто закінчує училище, з гордістю обійматимуть посади молодшого начальницького складу. Всім гарантоване 100% працевлаштування.
В чому перевага навчатися саме в наших вузах? По-перше, Безкоштовне навчання. По-друге, безкоштовне проживання та харчування. По-третє, наглядова справа на людину, яка вступає, збирається в місцях подальшого проходження служби, тобто в пожежних частинах. І коли ви закінчите наш вуз, ви обов'язково працевлаштовуєтесь. Ви отримуєте лейтенантське звання, офіцерське звання лейтенанта. Ви отримуєте всі переваги, які є під час проходження служби в системі Державної служби надзвичайних ситуацій.
Для вступу до вишу потрібно здати ЗНО за такими предметами: українська мова та література, фізика, математика, іноземна мова, історія, біологія, хімія та фізична культура.
Рекомендуємо батькам перед тим, як вибирати вузи, подумайте за вузи, навчальні заклади саме наші, тому що дуже багато привілегій є, дуже потужний викладацький склад, дуже потужна матеріальна база в наших навчальних закладах. І, перш за все, в стінах наших вузів діти дійсно стають дорослими, дійсно стають мужніми.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Посадовці Одещини говорили про спортивні результати минулого року. Як повідомляють у прес-службі ОДА, за підсумками обласного рейтингу олімпійських видів спорту, перше місце присудили місту Южне, друге – Чорноморську, третє – Ізмаїлу. У рейтингу неолімпійських видів призові місця за 2018 отримали Білгород-Дністровський, Южне та Чорноморськ відповідно. Заступник губернатора Сергій Колебошин розповів, цитую: «Цього року було виділено більше додаткових коштів на стипендії спортсменам, збільшено фінансування на підтримку окремих видів спорту. Прорив, який у нас відбувся у 2018-му і триває наразі, це, звичайно, будівництво об'єктів спортивної інфраструктури. Ми відкриваємо міні-футбольні та багатофункціональні майданчики. Це залишається для нас пріоритетом». Під час засідання колегії управління фізичної культури і спорту Одеської облдержадміністрації було нагороджено атлетів, які за період з 1 січня 2019 року вже мали спортивні досягнення. Також за підсумками 2018-го працівників галузі фізичної культури відзначили грамотами ОДА та нагородами облради.
22 березня у Білгород-Дністровській ЗОШ номер 3 розпочався шкільний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед команд 8 та 9 класів. Тему продовжить Тетяна Карпенко.
Традиційно навесні розпочинається шкільний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». 22 березня ми завітали до Білгород-Дністровської ЗОШ номер 3, де офіційно дали старт змаганням.
Сьогодні ми проводимо в нашій школі шкільний етап серед класів школи всеукраїнської військово-спортивної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Будуть змагатися команди 9 і 8 класів. Взагалі буде 6 команд. Учні або рої від цих класів і джури будуть показувати своє вміння на таких етапах. Це буде злагодженість команди на етапі впоряд. Потім будуть показувати влучність зі стрільби з пневматичної гвинтівки в шкільному тірі. Потім у нас буде проведена історична вікторина, там, де будуть питання з історії козацтва українського.
Хода роїв, внесення прапору, гімн, вітальні слова. Урочистості розпочалися. Але перед хлопцями та дівчатами стоїть задача не з легких. Слід показати вміння та вибороти першість. А вже потім команда буде представляти свій заклад на міському етапі.
Розпочинаємо шкільний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Вивчаючи історію і традиції нашого козацтва, ця гра вчить дітей бути мужніми, дисциплінованими, сильними, брати до уваги, що ця гра виховує і дає навики здорового способу життя. Сьогодні це буде демонстрація сили, спритності і краси. Удачного вам старту і результативного фінішу!
Дмитро Півень представив суддівський склад. Демонструвати свої знання та вміння школярі будуть у наданні першої медичної допомоги, в етапі пластун, елементи туризму. Треба розставити намет, попрацювати з компасом, орієнтування на місцевості, в'язання туристичного вузлу та не тільки.
І у нас буде така міжнародна кодова система, таблиця знаків допомоги, і їм буде запропонована фраза, і вони повинні будуть з підручного матеріалу скласти це слово.
Після урочистої частини розпочалися змагання. Рої розійшлися по кабінетам, де на них чекали завдання за етапами та судді.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
З товаром через кордон на Одещині затримали контрабандистів. Декілька людей в темний час доби на саморобному плоту, виготовленому з пінопласту, по каналу Кучурганського водосховища переправляли з сусідньої Молдови цигарки. На території нашої батьківщини біля берега на них чекала машина, у яку ділки завантажували нелегальний товар. Коли правоохоронці спробували затримати таких собі бізнесменів, останні вдалися до втечі. Спіймали водія автівки. Ним виявився 22-річний українець, житель прикордоння. Молодик був притягнений до відповідальності, а сигарети у загальній кількості 5250 пачок, попередньо оцінені у 50 тисяч гривень, вилучили. Тривають заходи по встановленню усіх причетних до протиправної діяльності. Про це розповіли у прес-службі Білгород-Дністровського прикордонного загону. Іноземець обікрав житло мешканки Болграду. Як розповіли у прес-службі регіонального управління Нацполіції, дізнавшись, що 51-річна господиня поїхала за кордон, злодій пошкодив балконні двері та поліз у порожню квартиру. Він виніс одяг, комп'ютерну техніку та гроші на загальну суму майже 30 тисяч гривень. Про незваного гостя поліціянтам повідомив батько потерпілої, який наглядав за її майном. Особу крадія встановили, чоловіка було затримано. Ним виявився 21-річний громадянин однієї з держав Східної Європи. З'ясувалося, що у минулому році він вже був засуджений за аналогічний злочин, скоєний у Києві, та перебував на іспитовому терміні. Із квартири, яку винаймав підозрюваний, силовики вилучили все майно, викрадене ним у мешканки міста. 22 березня відзначається Міжнародний день водних ресурсів. З нагоди цієї дати у Білгород-Дністровському міжрайонному управлінні водного господарства відбулося урочисте нагородження учасників конкурсу малюнків та творчих робіт. Хто став переможцем, дізнаєтесь з сюжету Тетяни Коваль.
Не одна жива істота, будь то людина, тварина і навіть рослина, не зможе існувати без води. Та, на жаль, в усьому світі стоїть гостре питання по її збереженню. Відпочиваючи біля річки, лиману, моря, багато хто після себе залишає купу сміття, яке згодом потрапляє у водойми, тим самим знищує біоресурси. І аби донести до підростаючого покоління важливість охорони цілющої вологи, Білгород-Дністровське міжрайонне управління водного господарства проводять різноманітні заходи.
Сегодня Белгород-Днестровское управление водного хозяйства проводит акции, посвященные Международному дню воды, которая была основана в 1993 году на Ассамблее в Рио-де-Жанейро. Мы проводим конкурс детских рисунков, творческих работ со всех школ района и города, лицеев. Была создана комиссия из 7 человек. И вот, в общем, голосованием как-то так было выбрано победителей и номинантов нашего конкурса.
Цей конкурс управління водного господарства проводить спільно з районною владою вже 11-й рік поспіль. Як зазначили члени журі, за цей час вони переглянули більше тисячі полотен та проєктів і жодного разу роботи не повторювалися. З привітним словом до юних обдарувань звернувся Сергій Ільченко.
Ну, що хочеться сказати. По-перше, всі молодці, гарну справу робимо. 1000 малюнків – це показує вашу активність, це показує те, що ви дуже цінуєте те, чим займаєтесь. Ви розумієте, що вода і хліб – це, певно, що саме найголовніше в нашому житті. І ваші таланти – це для нас скарб, тому що кожен з вас в цих малюнках вкладає свою душу, свою майстерність. І це мистецтво. І нехай воно ще не професійне, але я вірю, що ви будете нашими українськими Пікассо.
Перед початком церемонії нагородження усім присутнім у жартівливій формі та під легендарну пісню водовоза продемонстрували відеоролик, в якому показали, наскільки усе людство не зможе обійтись без води і наскільки важливо її зберегти чистою. Далі конкурсанти презентували свої роботи.
Тема нашего проекта «Вода в литературе». Нам понравилась с моими друзьями эта тема, и мы решили ее воплотить в презентации, в PowerPoint. В общем, мы нашли много разных произведений, в которых есть вода, там, такие как Пушкин, Ломоносов, и объединили в их очень интересную композицию. Идея была вот также нашего учителя, она предложила нам эту идею, и мы решили, что хорошая идея, и, в общем, мы решили ее воплотить.
В сучасному світі назріває екологічна проблема – забруднення водойм пластиковими пляшками та пакетами. А це є загроза для морських мешканців. Вони або гинуть від токсинів, або самі стають небезпечними для вживання людьми. Тому багато хто з юних конкурсантів обрали для себе саме цю тему.
Наша школа їздить прибирати пляжі, і ми це на свої очі бачимо, як це шкодить природі, і тому я захотіла зробити такий проект. Я хочу, щоб люди перестали викидати сміття на море, і також навіть не на море, а просто викидати, щоб от є баки для сміття, щоб туди люди тільки викидали, але не просто так, просто взяли і викинули.
Я зобразила на своєму малюнку пластикову бутилку, з якої витікає вода. Я захватила роль досить глобальну екологічну проблему того, що зараз зникає питна вода. А також на моєму малюнку зображено, там, де вода, все живе, яскраве, а де води немає, все похмуре і сіре. Тобто треба берегти воду, щоб було гарне довкілля, щоб була жива, красива природа, тому що без цього ніхто не може жити.
Учасників конкурсу нагородили почесними грамотами, а переможці отримали і цінні подарунки. По закінченню урочистостей вже стало доброю традицією зробити спільне фото. Крім того, на усіх маленьких творців очікував і солодкий стіл. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Майбутнє лісу в твоїх руках. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання 04849, учні Старокозацького НВК разом з вчителями взяли участь в акції, приуроченої до Всесвітнього дня лісу. У місцевому лісництві їх ознайомили з організацією виробничого процесу та розповіли про те, як отримують посадковий матеріал. Школярі 9 Б класу під керівництвом співробітників лісництва із задоволенням висаджували молоді деревця. У свою чергу фахівці високо оцінили рівень культури і старанність старшокласників. Як результат, задоволені всі учасники акції, адже через кілька років тут буде шуміти кронами молодий ліс. 22 березня співробітники Білгород-Дністровського міжрайонного управління водного господарства разом зі студентами наводили порядок на березі лиману. Привели до ладу територію біля міського пляжу та джерела Іоанна Новосачавського.
Сегодня мы таким заходом нашим на берегу Днестровского лимана, очистка берега лимана, отмечаем таким образом Международный день воды. Значит, акции по всему миру сознательными людьми проводятся по очистке берегов водных объектов для того, чтобы значимость воды, показать большую значимость воды в жизни людей. Большое внимание необходимо уделять воспитанию подрастающего поколения, бережному отношению к водным ресурсам. Поэтому мы здесь, поэтому мы спасибо детям, которые откликнулись, студентам, которые откликнулись, сознательно пришли на нашу акцию. Спасибо. Сейчас мы поубираем, мусор весь вывезем. Надеемся, что такая чистота будет поддерживаться людьми, которые будут отдыхать на берегу Днестровского лимана.
Мы проводим эту акцию, чтобы показать всем, что нам нужны чистые берега, чистая вода, которую мы пьем. Большое спасибо <clears throat> директору Педагогического училища Герасименко Владимиру Михайловичу за то, что он оказывает нам содействие, выделяет студентов.
Что я могу сказать по поводу сегодняшней акции? Вот вы сами видите, мы работаем, и как бы у нас все получается. Мы хотим, чтобы наши места, вот, например, мы сейчас находимся на Лимане, и здесь не всегда чисто, но мы пытаемся сделать так, чтобы было все как можно лучше. Мы стараемся как бы вот сделать пример, потому что мы молодая страна, и мы должны стараться, чтобы у нас было чисто, правильно и как должно быть.
У Болградському НВК «Спеціальна школа-ліцей» пройшов день зустрічі птахів. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Топор», пернатих, які повернулися після зими з теплих країв, вітали учні перших класів навчального закладу. Вони разом з батьками і вчителями розмістили на території навколо школи шпаківні та годівниці, які виготовили напередодні. Крім того, слухали цікаві історії про перелітних птахів. Урок на природі був не тільки інформативним, він став прекрасним виховним заходом, під час якого діти вчилися любити і оберігати наш квітучий край. Аби стати справжнім кухарем, потрібно багато навчатися, бути цілеспрямованим та полюбляти смачно готувати. Серед кращих представників цієї професії завжди можна знайти вихованців Ізмаїльського вищого професійного училища номер 9. Марина Талько продовжить тему.
21 березня на базі Ізмаїльського вищого професійного училища номер 9 відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед студентів «Кухар-2019». Учасників щиро привітала директор закладу.
Сьогодні в Державному професійно-технічному навчальному закладі Ізмаїльське вище професійне училище свято. У нас проходить другий етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності за професією кухар. До нас завітали представники 19 училищ Одеської області.
Учасників конкурсу та гостей з усієї Одещини гостинно зустрічали у столиці Придунав'я, адже Ізмаїльське вище професійне училище – визнаний лідер підготовки працівників ресторанної сфери в української Бессарабії. Білгород-Дністровський та Кілія, Татарбунари та Арциз, Одеса, Тарутине, Чорноморськ. 19 навчальних закладів відправили у місто на Дунаї своїх представників.
От имени городского головы Андрея Вячеславовича Абрамченко, городского совета и его исполнительного комитета мы рады вас видеть.
Профессия повара – это не просто профессия, это искусство. Самого-самого удачного вам. Пусть ваш вкус вам не изменит, а подсказки ваших учителей помогут молодым поварам.
Конкурс почався з комп'ютерного тестування, адже без належної теоретичної підготовки сьогодні практично неможливо добитися успіху у будь-якої професії. Учасники хвилювалися, але кожен хотів довести, що саме він гідний бути кращим.
Во-первых, я хочу набраться опыта, чтобы в следующий раз, когда буду где-то участвовать, чтобы не так сильно стеснялся, например, и доказать своим там даже друзьям, что я могу чего-нибудь большего в этой жизни, а не просто учиться <laughs> там на повара.
Хочу понять, что я готова, умею и достойна что-то новые презентации, работать в команде или индивидуально. Доказать в первую очередь себе, что я могу.
Після теорії учасники приступили до практичної частини конкурсної програми. На цей раз у меню було два блюда – фаршироване куряче філе зі складним гарніром та десерт – яблука, смажені в тісті. Страви оцінювали по 7 критеріям – технологія приготування, презентація, смакова якість, використання сучасних технологій, дотримання правил санітарії та гігієни, норм охорони праці та часу і виробнича культура. Конкурсантів оцінювало компетентне журі, до складу якого увійшли відомі у столиці Придунав'я кухарі та ресторатори.
Повар, хороший повар – это прежде всего одаренный человек от Бога, которого Бог помазал кисточкой и сказал: у тебя хороший вкус, иди, неси радость, корми людей. Доставляй им удовольствие. Это человек, который обладает теоретическими, практическими знаниями. Это человек-творец и художник.
Страви були виставлені в навчальній лабораторії училища «Ресторан». Члени журі підвели підсумки. Перше місце – Валентин Акімов, студент Одеського ВПУ морського туристичного сервісу. Друге – Іван Федосеєнко, вихованець Ізмаїльського вищого професійного училища. Бронза у Анастасії Колесник, студенти Одеського центру професійної технічної освіти. Всіх учасників було нагороджено дипломами, а переможців – цінними призами. Третій етап конкурсу відбудеться в Києві. Отож почекаємо, може, хтось з наших земляків зможе потрапити у трійку лідерів і у столиці нашої батьківщини. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували для вас мої колеги у цю п'ятницю. Ми зустрінемось вже після вихідних у понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.